Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось такий класний варіант. Це у нас Volkswagen Golf 7, 2015 рік виготовлення, календарний та модельний. В кузові універсал, в комплектації Lounge. На автомобілі встановлений дизельний двигун об'ємом 2,0 літра TDI, турбодизель, 110 кВт, 150 кінських сил. В парі з автоматичною коробкою передач DSG 6, мокра, класна, безпроблемна, як і двигун. По кузову автомобіль у нас в ідеальному стані від слова зовсім. Скло по колу все рідне, без жодного фарбованого елемента. Але зараз відразу пробіжимось. Покажу вам по ЛКП. По бамперу є дрібні сколи, не критичні, і на капоті декілька таких є. Вони підкапані, але вони є. Поїхали. По ЛКП 118, 127, 152, 138, трішки більше було, 111, 136. Зазорчики всі в нас в ідеалі. По комплектації відразу йду Lounge комплектація. Має автомобіль ось такий адаптивний поворотний ксенон. Фари світять дуже класно. Протитуманні фари, передній, задній парктронік, хром елементи, LED підсвітка також все. Зазорчики всі у нас в ідеалі. По передньому крилу 102, 111, 108, 130. Ось відразу проблемні їхні місця. Просто все у нас в ідеалі. Стан ЛКП, стан просто нового автомобіля. Так, далі. Що, поїхали по криші. Криша 107, 108, 109. Кромка у нас ціла. Криша без граду, без нюансів, без птичок, без всякої цієї біліберди. Так, поїхали. Банан. Ось такі встановлені рейлінги хромовані. 140, 120, 101, 123. В такому стані ось стекла, до речі, дзеркала в нас комплектація з автоскладуванням раз, два ось такий повторювач поворотів маємо на ньому. Передня водійська дверка, поїхали 118, 114. Не буду повністю все проходити, я просто кажу, можете повірити мені на слово, що вона в рідній, просто по центру пробіжусь, потім кому треба буде більш детально, зробимо більш детально. Але Просто все дуже-дуже класно. Далі по низам 106, кантик 120, 121, 119. Також все в рідні. По склу. Скло у нас все рідне, п'ятірочки. Saint Global, все як має бути. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Також дуже-дуже класний збережений стан. Під номером зверніть увагу, все у нас люкс тут. Такі також дрібні коцочки є, але вони мінімальні, не критичні. 120, 120, 130, 130. Зазорчики всі у нас супер. Задній парктронік також є і працює. Зверніть увагу на стан вихлопної. Екологія у нас, до речі, на місці, сажевики на місці. Все по автомобілю в заводі. Так, є. Поїхали. Заднє крило 120, 113 знизу, 102, все супер є. Банан 118, криша 119, 102, 116 з цього боку також кантик в ідеалі. Банан далі 114, 118, задня дверка. Тум, тум, 120, 110, 120, 104, 108, знизу переднє крило, 110. Все, як можете бачити, все у нас в рідні. От зверніть увагу, воно просто по кузову рівна, як струна. Заднє також це дзеркальце в ідеалі. Машина з Німеччини, лобове також рідне. Ще забув, що сказати, це по гумі. Гума у нас зимова Continental, протектор стан нового. Не знаю, тут буде видно чи ні. Залишок великий, Continental 205 55 16. Гума 22 тиждень 21 року на ось таких оригінальних 16 дисках, навіть всі заглушечки на своїх місцях. І на кожному колесі є секретка. Ключ від секретки є в багажнику. Тормозні диски, колодки в ідеалі. Спереді автомобіль виглядає ось так. Ну, як я вже сказав, по кузову, та взагалі технічно, по салону дуже класний стан автомобіля. Так, поїхали. Комплектація Lounge, я вже сказав. Розкладування дзеркал. Ось стан біля ручок, зверніть також увагу. До автомобіля у нас йде два оригінальних ключика. Один взагалі, просто він новий, він, мабуть, з 15-го року десь лежав. Не знаю де, як запасний. Так, поїхали. Відкриваємо, розкладаються дзеркала. По салону. Салон у нас, значить, карти комбіновані. Навіть двокольоровий такий пластик, тут темніше, тут світліше, далі тканина і ось такі декоративні вставочки. Тут хром ручки.
Максимально все збережено. 4 склопідйомники маємо, захист від дітей на задніх дверках. Тут також все у нас в ідеалі. Такий софт-тач, маємо електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок і ось така хромована ручечка. Далі по салончику. Та-дам! Дуже-дуже такий приємний, класний салон. Значить, сидіння тряпка. Тряпка така комбінована з білою стрічкою і з таким дуже цікавим візерунком. Виглядає дуже-дуже класно. Сидіння збережені максимально. Можете бачити, боковинки всі цілі, регулювання всі працюють. Подушки безпеки зрозуміло, що будуть. Пороги також. Зверніть увагу на стан порожків. Також вони в ідеалі не зачовгані, не зачухані. Оригінальні ці накладки на порогах про комплектацію говорять Lounge. Тут дуже багато різних шильдиків, вон там про заміни, про обслуговування, TÜV. До речі, чи що це, чи це не TÜV? Ну да, в 23-му році, в першому місяці пройдений TÜV був. Техогляд німецький, педалі в такому стані, оригінальні ворсові килимочки, пластик не зачовганий. Ниряємо в салон. Та-дам! По салону іде в нас ось таке скошене кермо. Дуже-дуже класно зроблено, пасує цьому автомобілю. Кермо у нас оригінальне, заводське, із ось такою білою стрічечкою. Як і по всьому. Бачите, тут вона йде, тут іде, на сидіннях іде, все вкупі дуже класно гармонує. Стан руля можете побачити. Просто ідеальний. Чорний лак також на ньому так додає вигляду. Що так, маємо, що запускаємо. Покажу вам по техніці. Абсолютно ніяких помилок немає. Пробіг на автомобілі 214 тисяч кілометрів. До речі, автомобіль після великого ТО з заміною масла, фільтрів, комплекту ГРМ і помпи. Тобто велике ТО вже зроблено. Це є великий плюс. Зроблено воно 4 тисячі назад. Запускаємо. Абсолютно ніяких помилок на приборній панельці немає. Двигунчик працює просто як годинник. На холодну запускається класно, свічки накалу в нормі, демпфера не чути. По, значить, комплектації далі йдемо, маємо датчик світла, протитуманні фари. То всі режимчики, все у нас працює. Маємо, значить, ось такі перемикачі, датчик світла, сенсор дощу, зрозуміло, да, управління мультикермо, круїз-контроль. І тут бортові системи також регулюються. Ось різні можна вибирати, можна навігацію обрати. Ага, ні, так. Так, навігація, звук.
Телефон, состояние автомобіля, тобто можна вибирати состояние автомобіля, записи відсутствують, тобто нічого по автомобілю, ніяких цих моментиків немає. Ну і тут багато режимів. Так, це ми маємо, це ми маємо. По техніці абсолютно ніяких зауважень немає, ні по щепленню, ні по двигуну. Коробочка перемикає ідеально, DSG автомат нас щолкає просто, ви навіть не розумієте, коли вона перемикає, дуже плавно, м'яко, дуже-дуже класно. І при цьому всьому розхід середній на даному автомобілі. Я вже особисто з п'ятниці проїхав на даному автомобілі 1200 км. Середній розхід у мене 4,6, але це в основному по трасі. Все одно навіть по трасі це ідеальний розхід для цього автомобіля. Тут 110 кВт, 150 кінських сил. Ну, машинка їде класно. Далі йдемо по комплектації. Маємо підігріви передніх сидінь, маємо двохзонний клімат-контроль. Клімат працює, пічка гріє, все супер. Вмикаю, бо гріють вони дуже-дуже добре. Підігрів. Що ж це? Підігрів заднього, точніше обогрів. DSG мокра шестиступенева. В парі з двохлітровим нашим дизельком. Система старт-стоп, електроручник, до речі, немаловажливо, також цей автомобіль обладнаний їм автохолд, допомога при старту вгору і згори, і передній та задній парктронік. Тут ми маємо заглушку, мабуть, просто так, заглушка для прикурювача і два таких от підстаканники. Тут підлокітник також у нас регулюється по висоті і по довжині. І також зверніть, в якому він стані. Ідеальний стан. Далі маємо, значить, для місця для зберігання телефону і USB AUX. Тут медіа, тобто телефон підключається, є тут Bluetooth гарнітура, є навігація повноцінна з картами з нашими. Все регулюється, все налаштовується, дуже багато різних функцій, на їх звертати увагу не буду. От зараз, наприклад, вам для розуміння, це по місту у мене за 5 кілометрів з моменту пуску, 5 кілометрів я проїхав, середній розхід 7,1 при середній швидкості 17 кілометрів на годину. Ідеально, як по мені. Ідеально. Далі запас маємо, обзор. Що ми давайте ще подивимося по записі відсутні. Писало тільки одну помилку, та навіть не помилку, а треба було замінити елемент живлення в ключу. Я замінив, все, помилок більш ніяких нема. По шинам також є датчик тиску в шинах. Все у нас дуже-дуже добре. Ну, тут також екодрайви, це все, тобто все у нас дуже багато різних функцій, можна під ними погратися. По керму також розказав, по цьому все розказав. Хай автомобільчик працює. Маємо, значить, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням ще додатково. Тут маємо такий підочечник.
В принципі, спереді розказав все. Біжимо на задній ряд. Задній ряд. Та-дам! Також все в ідеалі, стан практично нового автомобіля. Сидіннячка максимально збережені. Все чистенько, все гарненько. Підлокітник, два підстаканники, все складується. Це складується для лиж. Ніша висовується, все працює. Далі маємо роздільний задній клімат. Точніше, механічний, не електронний, а механічний задній клімат для задніх пасажирів. Ось так виглядає дуже класна машинка в дуже класній комплектації, в дуже класному стані. Нема в мене до чого приколупати, стеля також класна. Найголовніше, що він йде до нас двохлітровий. Ззаді, до речі, притоновані задні вікна і багажне відділення також. Ось так вони світяться. Габарити тут, до речі, підсвітка номера у нас білим світить. Ось так відкривається багажник натиском на значок. Фішка Volkswagen. Просто все також в ідеалі. Та-дам, багажне відділення. Двигунчик, до речі, запущений. Все у нас не димка, не пару, нічого нема. На холодну, знову ж таки, як я казав, вже запускається ідеально. Тут навіть пластик, можете звернути увагу, в дуже гарному стані, не зачовганий. Багажне відділення навіть ось тут ця кромка також класно все. По багажничку, значить, маємо ролету, два режими, відкривається, подвійний пол, запаски нема, чому і нема, так як у нас даний автомобіль комплектується не запасним колесом, а не буду доставати, воно буде на фотографіях. Ось таким ящичком, і тут у нас є, значить, компресор піна, є крючок, є набір повний інструменту, тобто двостороння там викрутка і секретка, про яку я вам казав, щоб відкрутити колесо. Тут все закриваємо. Тобто автомобіль у нас повністю комплектний, навіть тут є аварійний значок, дістається. Всі функції режиму працюють, можна з багажничка скласти сидіння, тут ніші, все є. Стеля у нас також в ідеальному стані. Є ще ось таке, піднімається і фіксується така сіточка для домашніх тварин. Ну, або якщо хочете когось ззаді накрити, щоб він до вас не переліз, можна нею користуватися. Все по цьому розказав, тут все показав. Навіть по бамперам, по бокам ніде нема ніяких не прочосів, не задірав нічого. Криша точно так само в ідеалі. Дизельочок. Просто лялечка. Стан кузова в ідеалі. І ось маємо гумка задня, передня, всі чотири Continental, свіженька. Ще буде їздити і їздити. Тадам, тадам. Спереді.
Ну, максимально збережений стан. Автомобіль без підкрасів. Як я вже сказав, в ідеальному стані по кузову. Тут, значить, до нього йде там різні всякі навігації, книжечки. Автомобіль, як я вже сказав, з Німеччини. Ось перша реєстрація 7.09.15 рік. Договір, чеки про обслуговування. Це багато-багато всього. CD-changer оригінальний, це для монеток місця, для карточок. Все я тут показав. Ось так виглядає. Бах, максимально все приємно, комфортно. Зараз показую ще під капоточку. І будемо завершувати. Так, до речі, світить світло у нас. Зараз ще ввімкну протитуманні фари. Чик-чик-чик. Це заднє і переднє. Відкриваємо капот. Значить, по світлу, коли заводиш автомобіль, вони автоматично піднімаються вниз вгору, вправо, вліво. Регулюють і стають в потрібне їм положення. Світло світить дуже-дуже класно. Та-дам! Під капотом у нас крутиться ось такий двигунчик дизельний 2,0, 110 кВт, 150 кінських сил. Дуже гарно цей двигун зарекомендував себе на ринку. Він дуже надійний, дуже ресурсний, в парі з конкретно цією коробкою передач. Як я вже сказав, по техніці автомобіль обслужений повністю 4000 км назад. ГРМ, помпи, масло, фільтра, все в нас замінено. Тобто, по факту, на даний момент автомобіль не потребує абсолютно ніяких капіталовкладень. Він вже на зимовій гумі з двома ключиками, тобто сіли, поставили на облік і катаєтесь, заправляєте. По акумулятору. Акумулятор, до речі, у нас оригінальний і, судячи з усього, він в гарному стані. Чому? Тому що старт-стоп працює без проблем, тобто вона постійно глохне, запускається.
Та і так, та і так, та і так. Тут показав, тут розказав. Ось так виглядає капот зсередини. Закриваємо. І що ми робимо? Підводимо підсумки. Сьогодні у нас на огляді був
Volkswagen Golf 7 2015 рік з Німеччини. Без підкрасів, в ідеальному стані як зовні, так і всередині. Після ТО, без фінансового вкладу від слова зовсім, на зимовій гумі. Тому, друзі, кому цікаво,
запрошуємо на огляд та тест-драйв. І потім будете вирішувати, потрібен вам такий автомобіль чи ні. З вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Всім гарного дня!